Розділ 2. Історичний час і простір. Параграф 8. Час в уявленнях людини протягом історії. Розгадайте репус, зображений на сторінці 49, і розкажіть, що ви знаєте про закодоване слово. Пункт 1. Що таке історичний час. Історію прийнято вимірювати часом. Одним із головних завдань істориків є вивчення дійсних історичних подій і фактів, визначення часу, коли вони відбувалися. Тому в науці використовують поняття історичний час. Поміркуймо. Поміркуйте над визначенням понять час і історія. Спробуйте пояснити, що таке історичний час, коли розпочався історичний час. Час це міра тривалості всього у світі. Історія це процес розвитку людства. Історичний час це. Подумайте далі. Варто запам'ятати історичний час це час розвитку людства, який триває від виникнення людини і спрямований у майбутнє. Пункт другий, якими одиницями вимірюють час. Як можна уявити час? Якщо час колись почався і рухається вперед, то найпростіше його зобразити лінією часу. Початок лінії це минуле, а вістря майбутнє. Ще у сиву давнину люди помічали, що всі події їхнього життя чергуються, відбуваються одна за одною. Вони розуміли, що є минуле сьогодення та майбутнє. Відтоді знання про час розширювалося, але його властивість рухатися в майбутнє, перетворюючи події в минуле, залишалася незмінною. Діємо практичні завдання позначте на лінії часу події свого життя, дещо з минулого і що, на вашу думку, відбудеться в майбутньому. Працюйте в зошитах нинішній урок історії, минуле теперішнє майбутнє. Продовження ви щойно заповнили схему, і ця подія вже стала минулим. Так само будь-яка діяльність людей у теперішньому завжди стає минулим, а минуле вивчає наука історія. Отже, вивчаючи історію людства, вчені оперують інформацією про історичні події, що відбулися в минулому. Давні люди були надзвичайно спостережливими, Бо вони помітили, що день і ніч змінювали одне одного через однакові проміжки часу. Так само сонце та інші небесні тіла рухалися по небосхилу за певними закономірностями. З часом ці спостереження привели до встановлення одиниць вимірювання часу. Діємо практичні завдання. З деякими одиницями вимірювання часу ви вже знайомі, а з деякими вам ще потрібно познайомитися. За допомогою раніше здобутих знань, вчителя, вчительки або додаткових джерел інформації, довідники, інтернет упорядкуйте лото одиниці виміру часу. Уявно з'єднайте картки із назвами одиниці вимірювання часу. Визначте, які з текстових карток є зайвими. Поясніть чому. Пункт 3. Годинник унікальний прилад для вимірювання часу. Першими годинниками в історії були сонячні пристрої, гномони. Вони були досить простими і складалися з увіткнутої в землю палички по центру кола, поділеного на сектори. Тінь, пересуваючись по такій шкалі, вказувала на приблизний час. Пізніше почали використовувати водяні клепсидри – і піскові годинники. Згодом винайшли механічні годинники, для роботи яких використовувався маятник. Механічні годинники вже мали звичний нам циферблат зі стрілками. Завдяки розвитку технології виникли електронні годинники. Найточнішими є атомні годинники. Вони безпечні, вимірюють час за допомогою реєстрації вібрації атомів. Похибка в одну секунду може накопичитися лише за 300 мільйонів років. Читаємо і розуміємо. Прочитайте навчальний текст і виконайте завдання перше, визначте, про які види годинників, що створювали люди протягом історії, розповідається в тексті. Друге, назвіть види годинників, зображені в годинниковому молото. Третє. Розташуйте усно зображення годинників на сторінці 52 у послідовності від найдавнішого пристрою до найбільш сучасного. Пункт 4. Історичний і календарний час. Історичний час не слід плутати з календарним часом. Календар це система відліку часу, яка грунтується на астрономічних явищах, зміні піро року, обертанні Землі навколо Сонця та зміні фаз місяця. Також календарем називають спеціальне видання або інтернет-застосунок, який містить список дат тижнів, місяців, років на визначений проміжок часу. Найчастіше люди послуговуються календарями на рік. За календарем можна визначити точну дату будь-якої історичної події. Наприклад, 24 серпня 1991 року ухвалення Верховною Радою Акта проголошення незалежності України. Поміркуймо. Розгадайте ребус, зображений на сторінці 52. Що ви знаєте про закодоване в Ребусі поняття, де ви з ним зустрічалися в житті. Навіщо ця річ потрібна людині? Висловіть припущення, яку роль відіграє закодована річ у вивченні історії, факт чи фейк. У пошуках історичної правди. Наші предки були надзвичайно мудрими і працелюбними. Прагнення до опізнання світу дозволило їм зробити важливі відкриття, якими ми користуємося і понині. Серед них відкриття одиниць вимірювання часу. Які ж відкриття було зроблено. Для того, щоб дізнатися достовірною інформацією про історію відкриттів в обчисленні часу, маємо зруйнувати фейки і неправдиву інформацію. Дійте за інструкцією. Перше. Уважно прочитайте інформаційне повідомлення. Друге. Перевірте за допомогою додаткових джерел інформації. ДОвідники інтернет. Достовірність наданої інформації. Третє. Визначте, які факти в повідомленні неправдиві. Четверте. Запропонуйте правильний варіант інформаційного повідомлення. Підказка. Для того, щоб швидко і якісно виконати завдання. Зверніть увагу на заголовок повідомлення. Хто відкрив секунду? Сенсаційне відкриття. Учені дослідили, що першими секунду відкрили давні єгиптяни. Вони користувалися шістдесятковою системою числення, за якої коло, а перші годинники були у формі квадрата, ділилося на 360 частин. У годині, як знаємо, 720 секунд. Найдрібнішу частину вони називали геш. Але виміряти геш єгиптяни не могли, тому своїм відкриттям найменшою одиницею виміру часу вони не користувалися. У перший годинник із секундною стрілкою з'явився з винеденням електронних годинників у 14 столітті. Поміркуймо філософський діалог. Розгадайте хмаринку слів, зображену на сторінці 53, -й. складіть і запишіть закодовано в ній народне прислів'я. Поспілкуйтеся в класі щодо питань. Перше. Про що ця народна мудрість. Друге. Який зміст прислів'я? Третє. Як зміст прислів'я пов'язаний з історичною наукою, Запитання і завдання. Перше. Знаю і систематизую нову інформацію. Перше самооцінювання. Оцініть свої успіхи в опануванні теми, час в уявленнях людини протягом історії. Дайте відповіді на запитання. Що таке історичний час? Які одиниці використовують для вимірювання часу? Як люди вимірювали час протягом історії? Чому важливо відрізняти історичний і календарний час? Друге. Виконайте онлайн вправу. Для цього перейдіть за посиланням на сторінці 54-й. Друге. Обговоріть у групі. Перше. Поміркуйте, чим історичний час відрізняється від календарного. Результати свого дослідження запишіть у зошиті до порівняльної схеми. В таблиці вкажіть історичний час та календарний час, їхні характерні ознаки. Відмінне та спільне. Друге. Виготовте з однокласниками з однокласницями або членами родини найпростіший сонячний годинник гномун. Спробуйте визначити час за його допомогою. Звірте з показами сучасного годинника. Поясніть, чому виміряти час за гномуном не завжди вдається. Третє. Мислю творчу. Творча майстерня. Календар знаменних дат. Щороку в Україні видають календар знаменних і пам'ятних дат. У ньому зазначено, які свята, річниці, яких визначних історичних подій і історичних діячів відзначатимуть у державі протягом року. Разом із дорослими доберіть 10 визначних подій в історії України і укладіть календар знаменних дат нашої держави на рік. Проілюструйте свій календар відповідними малюнками. Сподобалось? Підписуйся, став лайк та вчи історію України.